Щось явно пішло не так. Московити не запускали свій міжконтинентальний «Ярс» у ніч проти понеділка, як про це попереджало ГУР. Якби запуск відбувся, фото і відео стовідсотково вже були б у мережі.
Ну, найімовірніше, як кажуть фахівці, політне випробування знов скасували через позаштатну ситуацію, тим більше, що невдалі запуски Ярса вже були, траплялися, наприклад, у дві тисячі двадцять третьому.
То що це за ракета, якою Кремль так хоче налякати не тільки нас, але й НАТО? Про новий інструмент політичного тиску Москви Влад Величко детальніше.
Раніше був «Орєшнік», він же «Кедр», тепер «Ярс». Росіяни трясуть новою лякалкою. Цього разу ядерною ракетою стримування, комплексом, який оснащений міжконтинентальною балістичною ракетою ер ес двадцять чотири.
Ну, за великим рахунком, Ярс – це модернізований Тополь. Радянський ґрунтовий міжконтинентальний комплекс. Тополь вдосконалений, трохи більший, і з розділяємими боєголовками став Ярсом.
Це зброя ще часів Холодної війни між Радянським Союзом та Штатами, коли Москва декларувала готовність бити на далекій відстані. Зрештою, як і зараз.
Три минуты.
Три-п'ять хвилин на розгортання, десять-п'ятнадцять хвилин і Польщі як держави, чи то вони ж народ, вже не існує.
У Росії про удари ядеркою говорять часто і з великим задоволенням, аби створити відчуття загрози. Та наскільки вона реальна? Далі трохи про технічні характеристики Ярса. Ця система призначена для ураження стратегічних цілей ядерними зарядами. Його ракета оснащена частиною, що розділяється і маневрує.
Це міжконтинентальна балістична ракета, яка може, яка працює за, за балістичною траєкторією, може нести декілька бойових головок. Тому що те, що ми бачили в Дніпрі, це падіння декількох бойових головок, розподілених на додаткові суббоєприпаси.
Фактично Ярс – це старший брат сумнозвісного «Орєшніка», яким росіяни вже били по території України. Це варіації того самого Тополя, тільки «Орєшнік» менший, а Ярс більший. За відкритими даними, дальність польоту Ярсу близько одинадцяти тисяч кілометрів. Ракета може нести від трьох до чотирьох бойових блоків потужністю триста-п'ятсот кілотон.
Пускова просто може бути шахтного базування, тобто її можуть в шахту опускати, звідти здійснювати спуск. А може бути пускова мобільна. Пускова мобільна, як правило, це на ґрунтовому комплексі, на машині такій великій.
Ярс має замінити не лише всі Тополі, а й стати фактично основною зброєю ракетних військ стратегічного призначення ер еф. Наразі, за даними Military Balance, у Російської Федерації в активі триста тридцять дев'ять міжконтинентальних балістичних ракет, з яких майже половина – це Ярси.
Тож цю ракету росіяни періодично випробовують і заради тестування зброї, і заради залякування. От тільки не завжди успішно. першого листопада двадцять третього року ракету запустили з полігону Плесецьк. Її націлили на полігон Кура, розташований на Камчатці. Однак тоді ракета збилася з курсу. Схожа ситуація була і місяцем раніше. Тоді залучений у навчаннях Ярс не зміг виконати задачу через аналогічну причину. Такі фейли під час запусків російських ракет бувають доволі часто.
Давайте пригадаємо невдалі пуски ракет з боку Російської Федерації, коли Сатана розірвалася у шахті. Додатково треба зауважити купу невдалих спроб запустити «Буревєстник» і інші засоби озброєння.
І остання, схоже, була в ніч проти понеділка. Тоді, за даними нашої розвідки, росіяни знову хотіли випробувати Ярс. Пуск мав бути у Свердловській області, на місці базування ракетних військ стратегічного призначення Р Ф. Летіти ракета мала, ймовірно, на Камчатку. Потрясти своєю ядеркою Путін хотів якраз перед телефонною розмовою із Трампом. Однак щось пішло не так. Запуск, вочевидь, не відбувся через чергову позаштатну ситуацію. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ну а тепер про погоду. На Росії підвищена бавовняність та у, е, опади у вигляді українських дронів. Ворожі ЗМІ навіть порахували, що лише за минулу добу на Росіюшку прилетіло чотириста сорок сім Б П Л А. Атакували вони заводи та аеродроми. І саме через прильоти, закриті аеропорти і затримки рейсів поважних гостей, які чекали на парад, настрій в Кремлі явно не парадний. Кажуть, що Путін такий злий, що наказав готувати орешник до бою. А Дімон, той, що Медведєв, пригрозив, що у Києві може і не настати десяте травня. Чи реальні ці погрози? Чого чекати дев'ятого та десятого травня нам з вами? Відповідь на ці запитання шукала Віта Дробот.
Шантаж «Орєшніком». Росія погрожує вдарити ракетою по Києву. Такі заголовки облетіли українські й світові медіа. А запустили лякалку керовані Путіним російські телеграм-канали. Мовляв, дістали інсайдерську інформацію, що Міноборони Росії отримало наказ визначитися з цілями.
Це такий, знаєте, замінник. Казати зараз про ядерну зброю, ну, це викличе дуже негативну реакцію, і це буде таке, така вже ескалація, така червона лінія. Вони знайшли такий проміжний варіант, такий собі, да, полуфабрикат, да, що да, замість ядерної зброї будемо погрожувати орешником.
Залякати Україну Путін вирішив напередодні дев'ятого травня. Диктатор побоюється, що Зе Ес У зіпсують йому парад Побєдобєсія. Тож сподівається, що спрацює маніпуляція.
Всі оці страшилки про Орешник означають дуже простий меседж: не бийте по Москві, ми боїмося, в нас є Орешник.
Він поставив нам ультиматум, бо про те, що буде оголошено перемир'я на, ну, на восьме, дев'яте, десяте травня. Перемир'я, коли воюють країни між собою, воно відбувається після того, як обидві країни про це домовились. Не може одна країна в односторонньому порядку казати, що давайте от завтра чи післязавтра, через тиждень оголосимо перемир'я, ставити перед фактом.
А ще, кажуть експерти, Путін скаженіє від ефективних ударів зе ес у по російському ве пе ка, тому і намагається викликати страх. Із останніх уражених цілей українськими дронами два аеродроми в Росії, завод оптоволоконних систем, підприємство, що займається розробкою протитанкових комплексів, стрілецької зброї та бойових модулів. І ще одна жирна мішень – головний розробник реактивних систем залпового вогню. На цьому об'єкті виготовляли гради, урагани й смерчі, якими атакували українські міста.
Останні вони п'ятсот двадцять чотири дрони було запущено. То він зараз і погрожує, що якщо ми там зірвемо, зірвемо його парад у Москві, на який він дуже покладає пропагандистські свої надії, ну він через те і погрожує, що хоче запустити Орешник. Треба чимось налякати. Ми зараз протижаємо його систему П П О.
Після такої потужної бавовни у російських аеропортах колапс. Перевізники скасували рейси, до кас утворилися кілометрові черги. Кафе переповнені, росіяни сплять просто на підлозі. До всього додалися ще й перебої зі зв'язком.
Чоловіки здаються і лягають на підлогу, дівчата забиваються в куток. Хтось сидить плаче. Що це?
І, власне, щоб зупинити на Росії такі вогняні ночі, Путін і дістав козира з рукава. Згадав про Орешника, кажуть експерти. Цю балістичну ракету Росія вперше запустила торік у листопаді по Дніпру. Вдруге – у лютому цього року. Вона нібито прямувала на Київ, але, як дізналися західні медіа, суперзброя не долетіла, впала і вибухнула на російській території.
Там був пуск невдалий цієї ракети, і, е, і не один пуск, і скільки таких ракет є у Росії, на сьогоднішній день, ну, оцінюється декілька одиниць, тобто там нема навіть десятка.
Тому експерти впевнені, заява про Орешник – це пропагандистська гра.
Треба розуміти, що Орешник – це зараз улюблена іграшка Путіна. Як колись там був Сапсан, там щось подібне. От зараз от Путін грається в Орешник. І тому я думаю, що російські пропагандисти роблять ще такий подарунок Путіну на дев'яте травня.
Подарунком для Росії, як пишуть деякі ЗМІ, може стати ще й привітальний салют на Червоній площі від українських військових. Але, як стало відомо Вашингтон-Пост, з власних джерел у владних українських колах, Київ атакувати військовий парад не буде. До приїзду лідера Китаю Сі Цзіньпіна Москву добре захистять Пе Пе О.